двадцять четверте квітня, вітаю вас! Відео сьогодні для тих, хто хоче капусту, а не листя. Тому робимо перше підживлення. До речі, капусті нашій шостий день після висадки. Он підготував купу добрив, але все давати не будемо. Зараз покажу, як тут ця капуста. І так, знаєте, все по черзі. Спочатку коротенький огляд. Трішки щось бачу всередині поїло, тому ближчим часом зробимо оприскування. У мене навіть в парнику на дворі теж трішки поїдено. Можливо, блошки, а можливо ще щось. Отака капуста. Садив, це, до речі, гібрид Парел, садив з касети. З кореневою тут все добре. Сьогодні зробимо трішки інше живлення. Зазвичай дають фосфорні спочатку, але я сьогодні даватиму зовсім інше. Так як з кореневою системою тут все добре, я давав і фосфор, і давав корнестимулятор, тому сьогодні дамо, у моєму випадку це буде аміачна селітра, дамо азотні добрива. Ось, до речі, скільки азоту, можливо, кому потрібно. І таке чудове добриво. В кого, наприклад, ось, зараз вам поставлю таке, такий кусочок відео, в кого, до прикладу, ось така капуста, це моя брокколі з фіолетовим листям, то даємо сто відсотків фосфорні добрива. Це може бути монофосфат, неважливо цей чи цей, він геть однаковий. Або можна дати тринадцять сорок тринадцять по стандарту. Це в мене яровські добрива. Можна дати їх. І вже, на, як кажуть, на худий кінець можна дати плантатор десять п'ятдесят чотири десять. Це фосфорна формула. Були коментарі, в мене писали, що це добриво для листового живлення. Так, друзі, це для листового живлення. Там є різні добавки, які чудово підходять для листового живлення, якщо почитати. Але ж зверніть увагу на фо-, на формулу. Формула фосфорна, тому даємо його на корінь. Я давав, я вже не один раз показував, і в розсаді давав, все чудово працює. Можна дати його, і, до речі, добриво це має такий неприємний запах, тому працюватиме добре. Так, Даватиму я, як казав, селітру аміачну, тому що на цій капусті явно бракує азоту. Азот для капусти дуже важливий. Якщо ви його не дасте, то у вас таке воно і, <laughs> скажу, і буде. Тому що подальший качан, формування качана залежить від того, що ви зараз дасте. Буде у вас багато листя, ось тут сформовано, так, буде у вас гарний в подальшому і качан. Проте, про це буде окремо відео. До речі, в мене по поводу капусти і різного там підживлення дуже багато відео за минулий рік. Просто потрібно пошукати. Так, даватиму я двадцять грам. двадцять грам на десять літрів. Можна, якщо буде більше, то нічого. двадцять грам є. Висипаємо сюди. Це мені тут скільки потрібно, щоб розлити. І заливаємо сюди. Селітра аміачна чудово розчиняється. Потім це все виливаємо в десять літрів води і проливаємо капусту. Зніму вам одним таким відео. Багато, друзі, з вами проливати не буду. В мене часу, як зазвичай, <laughs> дуже мало. Тому з вами прольємо один рядок, а далі вже проливатиму сам. І днів через п'ять, чи як воно там буде в мене, знаєте, виходить, я вам зніму відео і покажу результат цієї капусти. Було, до речі, недавно відео, я показував результат огірків, які підмерзли, так. Я давав селітру, хоча писали мені, що цього робити не потрібно, але кожен вибирає для себе. Я знаю, що коли даєш селітру з розумом, не потрібно давати там дуже багато, чи часто, чи по плодах, коли вже їси. Даємо зараз, і вона вас чудово врятує. Огірки, до речі, бачили мої, надіюсь, хто не бачив відео, недавно я показував, яка шикарна розсада стала після селітри аміачної. Тут у нас десять літр, даємо двадцять грам і проливаємо. Проливати буду, ну, зазвичай кажуть під корінь, але ж вже як вийде.
Проливаємо по мокрому ґрунті. Ґрунт тут, до речі, мокрий. Вчора я добре залив, але поки прорихлив, сонце жарко, вітер трішки, і воно верхній шар ґрунту підсох. Ну, далі волого, там все добре. Поливаємо добре, так не жаліємо. Десь пів літри можна дати. І знаєте, що вам ще скажу? Капуста, яка кормиться і вирощується на капельному поливі, набагато краще. У мене було відео, якщо знайду, я в коментарях закріплю. Подивитесь, які вагою були качани. Це на червень місяць. Якщо знайду, обов'язково поставлю це відео. Там ми вирощували через капельний полив в іншій теплиці. Ну і годували, звісно, через каплю. Ну, а в цій теплиці каплі нема, можливо, і не буде, можливо, буде, не знаю. Наперед нічого вам говорити не буду. <clears throat> Тому ось так. Підживлення зробили. Далі, як кажуть, я вже сам пролью. Ну, а ви дивіться самі. Я знаю, що після селітри капуста одразу стартоне, появляться ось тут молоденькі зелені листя. Ну, а далі вже буде далі. Далі буде і відео нове, і вже будемо дивитися, як я кажу завжди, по ситуації. Тому що наперед ніколи не знаєш, що нашій капусті потрібно. Комусь, можливо, потрібен фосфор, якщо фіолетове листя, так я вже говорив, а комусь одразу азотні добрива. Ну що, друзі, на цьому, думаю, все. Всім велике дякую. Я йду поливати. Вам всім удачі. Надовго не прощаюсь. І далі буде.